Дякую. Шановна українська громада, шановний пане голово, високопреосвященні владики, дорогі американські друзі. Неможливо висловити біль українського народу від злочинів радянської влади. Неможливо знайти виправдання звірству. Майже століття тому чорною землею було засипано життя мільйонів невинних людей, мільйонів українців. На жаль, в нерівній боротьбі зі злом. Сьогодні тут, у столиці Сполучених Штатів Америки, основою яких є принципи свободи і демократії, ми робимо надзвичайно важливу справу. Ми не тільки відкриваємо меморіал жертвам Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого і тридцять третього років. Ми пам'ятаємо сьогодні кожну душу, кожну жертву, кожного мученика. Сім років тому ми відкривали національний меморіал жертвам Голодомору в Києві. І я вірю, що ці два меморіали у Києві і Вашингтоні будуть символом і засторогою злочинам проти людства і людяності у всьому світі. Хочу висловити слова великої подяки українській світовій громаді, яка прикладає неймовірні зусилля для визнання справедливості і визнання трагедії українського народу геноцидом. Особливо хочу відзначити автора проекту меморіалу Ларису Курілову. Дякую.